Представники української влади на вас виходили для того, щоб ви їх консультували, ну хоча б так неофіційно?
Ну, звичайно, ні. Тому що в них немає платформи. Навіщо людям, які живуть поза платформами, на когось виходити? І я не збираюся нікого консультувати. Те, що я кажу, це абетка. Нічого такого я не банального не розповідаю. Ви просто або притримуєтесь цих пріоритетів, або не притримуєтесь.
Тобто інтелект Портнікова їм не потрібен.
Мене запрошували виступати перед військовими, скажімо, в військових академіях були. Я категорично відмовляюся.
Чому?
Тому що я не хочу виступати в державних установах. Якщо державне керівництво здійснюється в такий спосіб, то я не хочу виступати в державних установах. Я не виступаю перед державними службовцями будь-яких рангів. Перед людьми, які працюють в державному апараті. Тому що я вважаю, що це неправильно в цих умовах. Вони в цих умовах втілюють державні функції. Ви приходите до них і розповідати, якою там неефективною є держава, на яку вони працюють, я вважаю неправильно.